1775 року Паризька академія наук постановила, що більше не розглядатиме жодного проєкту вічного двигуна, пояснивши це рішення неможливістю його створення. У США вже більше століття тому припинили видавати патенти на вічні двигуни. При цьому безліч науковців та винахідників з усього світу і досі одержимі цією ідеєю. Немов алхіміки, що хочуть перетворити свинець на золото, фізики намагаються створити перпетум мобіле, ну або вічний двигун з латини.
Ех, хлопці, і не вмієте ж ви брехати.
З масовою появою механічних пристроїв у середньовіччі їхні конструктори задумувались над тим, чи можна зробити двигун, який би працював, не беручи енергію ззовні. Такі двигуни називають вічними. Та хоч скільки конструкторів і ламало собі голови протягом століть, ми й досі не маємо жодного робочого екземпляру такого двигуна. Можливо, науковцям не вистачало технічних засобів, а сам двигун таки можливий, за певних умов. Якщо вірити класичним законам фізики, то однозначно ніт. Фізика – це не глядачі зомбоящика, і обманути її не так і просто, як здається на перший погляд. Зате в процесі пошуку перпетум мобілі людство отримало безліч нових і таки дієвих винаходів. Деякі з них виявилися дійсно корисними. Отже, що не так із вічним двигуном? Привіт, мене звуть Назар, і сьогодні я розповім вам про те, чому вічний двигун не існує. А всі спроби його створити навіть можуть принести людству користь. Перед тим, як ми розберемося із самим вічним двигуном, давайте згадаємо, що про нього каже нам фізика. Ну а фізика каже нам таке, що будь-який так званий вічний двигун порушує одразу два фундаментальні закони термодинаміки. Перший закон стверджує, що будь-яка система, а наш вічний двигун – це теж система, не може утворювати нову енергію із нічого. Тим часом другий закон термодинаміки нагадує, що енергія на виході з системи завжди менша за енергію на вході у неї. Співвідношення кількості вхідної енергії до вихідної називається коефіцієнтом корисної дії або ж ККД. Іншими словами, ККД не може дорівнювати, а тим паче бути більшим за одиницю, ну або ж 100%. Найчастіше вхідна енергія, проходячи через систему, витрачається на подолання сили тертя чи просто виділяється у вигляді тепла. Як працює ККД, ми можемо поглянути на прикладі лампочок. Звичайна старенька лампа розжарювання на 100 Вт має ККД 5-7%. Решта енергії виділяється у вигляді тепла. Якщо не вірите і десь таки маєте такі лампи, просто торкніться до неї після кількох хвилин її роботи. Натомість світлодіодна лампа має значно вищий ККД, а тому аналогом за кількістю отриманого світла 100 ватної лампочки розжарювання є світлодіодна лампа на 12 Вт. Як бачите, кількість енергії на вході в систему Зменшилася майже у десятеро. А відповідно ККД світлодіодної лампочки значно вищий. Але щоб система працювала без живлення енергією ззовні, тобто стала вічним двигуном, який би міг підтримувати хоча б себе самого, її ККД має дорівнювати щонайменше одиниці, ну або ж бути вищим. Хоча США та Європа давно покинули розгляд проєктів вічного двигуна, у міжнародній патентній класифікації і досі існують розділи для гідродинамічних і електродинамічних вічних двигунів. А все через те, що патентні відомства багатьох країн розглядають заявки на винаходи лише з точки зору їхньої новизни, а не можливості реалізувати. Тобто наявність патенту ще не гарантує, що винахід насправді працюватиме. Окремі винахідники впевнені, що вічний двигун уже створили, а його креслення лежать у офісах великих корпорацій, і цей секрет надійно зберігають масони. Незважаючи на те, що вічного двигуна досі не існує, вчені вигадали аж два його різновиди, і обидва не працюють. Як стверджували винахідники, вічний двигун – це пристрій, який в теорії може працювати необмежену кількість часу, при цьому маючи ККД понад 100%. Простіше кажучи, він видаватиме більше енергії, ніж отримуватиме. Такий концепт називають вічним двигуном першого роду, і він прямо суперечить закону збереження і перетворення енергії. Вічний двигун другого роду працює інакше. Він отримує тепло з одного резервуару і перетворює його в роботу без втрат енергії. Але от халепа, тепер він суперечить першому та другому законам термодинаміки одночасно. Але досить теорії, перейдімо до реальних моделей, автори яких вважали їх за вічні двигуни. Ну а ті, в свою чергу, нехай і дуже віддалено, але все ж нагадували очікуване. У 12 столітті індійський поет та математик Бхаскара Ачар'я вирішив поєднати філософію із фізикою. Давньоіндійська філософія робить акцент на циклічності певних дій та ритуалів, що символізують вічність та досконалість буття. Так з'явилося колесо Бхаскари, яке за задумом мало би рухатися вічно. Про свій двигун винахідник писав таке. Я вирішив сконструювати колесо зі світлих порід дерева з порожніми та рівномірно розподіленими спицями, заповнити ці спиці до половини ртуттю і запечатати, помістити колесо на горизонтальну вісь. У частині спиць ртуть буде підніматися вгору, а в інших спускатися, забезпечуючи безперервний рух. Але закон збереження імпульсу був не на стороні Бхаскари. Ртуть дійсно била з більшим імпульсом по стінкам спиці, коли спускалася вниз, але щоб повторно підняти ртуть вгору і подолати силу тертя, була потрібна додаткова енергія. Тому вся накопичена енергія витрачалася на подолання сили тертя, і колесо з часом зупинялося.
Століття по тому цю ідею продовжив французький архітектор Віллар де Онекур, замінивши колби на ободі молотками. Проте проблема залишилася. При падінні молоток віддає рівно стільки енергії, скільки витрачається на його підйом догори. І знову вся накопичена енергія витрачається на подолання сили тертя. Леонардо да Вінчі теж не обійшов цієї проблеми стороною, намалювавши власне бачення вічного двигуна. Принцип роботи і причини відсутності працездатності такі самі, як і у попередніх двох, хоча і концепція трохи інша. Інша і не менш цікава ідея вічного двигуна називалась поплавковим поясом. Ні, Харві Вайнштейн тут ні до чого. Принцип до геніальності простий. Беруться поплавки, які легко виштовхуються водою догори у правій частині та опускаються донизу під дією сили земного тяжіння ліворуч. Але оскільки сила виштовхування кульок дорівнює силі, з якою вона входить до резервуару з рідиною, то і цей механізм не працюватиме вічно. Цей двигун суперечить третьому закону Newton, згідно якого на кожну дію є своя протидія. Інший концепт використовує підвішені ланцюжком вантажі, які повинні безкінечно рухати всю конструкцію. До неї вдався нідерландський математик Симон Стевін. Він об'єднав ланцюжком 14 кульок, перекинувши їх через трикутну призму. За логікою, з одного боку буде завжди вдвічі більше куль, а отже вони рухатимуть усю конструкцію. Звучить цікаво, але проблема в тому, що система прагнутиме до рівноваги, а отже й спокою. Та й тут є користь. Завдяки цьому експерименту в механіці з'явилося поняття векторної величини та закону додавання сил за правилом паралелограма.
Значить так, брате. Нам залишилось тільки одне.
Також із розвитком постійних магнітів та електротехніки творці вічних двигунів намагалися і досі намагаються застосувати нові технології у створенні вічного двигуна. Серед них зустрічаються і доволі хайпові, наприклад, як ось цей безпаливний генератор Слободяна.
스타트를 시작합니다. 오케이, 안드레이, 스타트.
У секті свідків вічного двигуна це взірець творіння, але це, по суті, дуже розкручена вигадка для заробляння грошей на довірливих людях, які вірять у плоску землю. Цей двигун хитро сконструйований на основі постійних магнітів.
발생되는 이 전력 에너지는 가정, 운송, 산업.
На перший погляд він здається навіть працездатним, а використання постійних магнітів – це геніальне рішення. Але є одне але. Магніт з часом втрачає свої властивості і розмагнічується. Таким чином, цей двигун використовує енергію, накопичену в магнітах, яку він отримав під час намагнічування. Як тільки вона закінчиться, двигун припинить працювати. А на намагнічування доведеться витратити більше енергії, аніж цей двигун віддав у процесі своєї роботи. Коло замкнулося і ККД знову нижче одиниці, як і каже нам пані фізика.
예, 이것으로서 이제 실험을 끝내겠습니다. 이렇게 했습니다. 됐어. 오케이.
За століття розвитку технологій історія бачила чимало винаходів, які так чи інакше відтворювали концепції своїх попередників. Певний стрибок у розумінні вічного двигуна відбувся 1999 року, коли британський інженер Роджер Шойер представив прототип двигуна під назвою EmDrive, який дехто досі вважає за вічний. Ця установка не має робочого тіла, а як рушійна сила в ньому працює магнетрон. Він генерує мікрохвилі, накопичує енергію коливання у резонаторі і врешті-решт створює тягу. 2013 року цей двигун протестували в НАСА і отримали деякі позитивні результати. Ідея EmDrive бере коріння ще з робот Джеймса Максвелла, який наприкінці 19 століття зауважив, що випромінювання утворює мікроскопічний тиск на будь-яку поверхню. Тиск фотонів сонячного світла дуже слабкий, але не вимагає палива і може працювати дуже довго. Виходить, що EmDrive не потребує палива. Давайте розберемося чому. Візьмімо звичайний магнетрон, електронну лампу з вашої мікрохвильовки. Щоб хвилі не затухали так швидко, їх можна направити усередину мідної трубки, а самій трубці надати такої форми, щоб хвилі почали накладатися одна на одну, посилюючись і накопичуючи щораз більше енергії. Далі винахідник заварив кінці цієї трубки, щоб мікрохвилі циркулювали всередині неї, створюючи тиск на обох кінцях. Якщо зробити трубку у вигляді конусу і у її широкій частині буде створюватися тяга без будь-якого палива. Зачекайте, але ж Newton говорив, що сила дії дорівнює силі протидії. А як же фотони створюють тягу? Справа в тому, що фотони мікрохвиль у цьому двигуні не підкоряються класичним правилам, бо рухаються зі швидкістю світла. Окрім цього, експеримент відбувався у настільки маленьких масштабах, що це скоріше квантово-механічне явище, а не реальний прототип. Автор стверджує, що максимальна тяга EmDrive 333 мікроньютони на кіловат. Але експерименти НАСА мали на виході цифри в сотню разів менші – близько 3 мікроньютонів на кіловат. Для порівняння, такі ж самі показники видасть і спалах на вашому смартфоні. Отже, феномен EmDrive полягає не стільки у його вічності, скільки у переоцінці результатів і тому, що практика дещо випередила теорію. Тим не менш, EmDrive підняв неабиякий хайп, і дослідники з усього світу спрямували зусилля на те, аби підтвердити або спростувати його ефективність. Найкраще це вдалося науковцям з Дрездену, які довели, що тяга утворюється через те, що резонатор погано захищений. Як наслідок, на коливання всередині двигуна впливають зовнішні сили, наприклад, магнітне поле Землі.
Незважаючи на це, покращений варіант EmDrive NASA планує використати як двигун для космічного апарату. Термодинаміка стверджує, що енергію неможливо ані створити, ані знищити. Вона просто змінює свою форму. Це означає, що для побудови вічного двигуна людству треба буде подолати три перешкоди. По-перше, у машині не має бути тертя, отже будь-яка рухома частина не може торкатися інших. У іншому випадку тертя призведе до втрат енергії, а також генеруватиме тепло. По-друге, повітря також забезпечуватиме мікротертя, отож ідеальний вічний двигун має існувати виключно у вакуумі. Окрім того, пристрій не може видавати звук, адже звук – це також форма енергії. А отже, якщо двигун шумить, значить він витрачає енергію.
Аудієнцію закінчено.
Як закінчено?
Хоча всі ці двигуни приречені, щоб працювати лише деякий час, проте вони приносять свою користь людству. Досить часто винахідники у спробі створення такого двигуна приходять до рішень, які згодом стають корисними у прикладних, а не фантастичних галузях. Тож, коли я читаю в інтернетах про черговий двигун, що працюватиме вічно, я радію з двох причин. По-перше, можливо, саме цей винахідник нарешті знайде метод, як зламати закони фізики і переломити хід історії. Ну і по-друге, навіть якщо двигун створити не вийде, то цілком можливо, що вийде зробити щось інше. А ім'я винахідника навічно залишиться в підручниках фізики. А на нашому Patreon збирається спільнота небайдужих глядачів, які працюють над запуском вічного двигуна українського Ютубу. Стати частиною спільноти однодумців можна за ціною горнятка кави на місяць, а коефіцієнт корисної дії зростатиме з кожною вподобайкою. Долучайтесь гривнею та коментом до спільноти Tokar.ua, пишіть у коментарі ідеї ваших винаходів і покажіть це відео своєму викладачу фізики. А з вами був Назар. Продовжуйте мріяти, ідіть до своєї мети і дивіться правильні канали на Ютубі. До нових відео і нових тем. Побачимось! Так, давай, працюй, ти вічний двигун. Або Бхаскара Ачар'я. Ртуть дійсно била. Складно, складно, все складно. До неї вдався нідерландський математик Симон Стевін. Симон. Також із розвитком постійних магнітів та електротехніки творці вічних двигунів наламалися та й досі. <laughs>